5 липня до чергової частини Жовтневого райвідділу міліції звернувся чоловік з заявою про зникнення батька. У ході розслідування під підозрою опинилася 50-річна мешканка Кривого Рогу.
В ходе распития совместно спиртных напитков наша женщина 63 года рождения нанесла 4 удара ножом, два из них в область сердца, в результате которого наступила смерть нашего потерпевшего. С целью скрыть данное преступление она приняла решение его расчленить труп и разбросать в различных частях города Кривого Рога.
А допомогти підозрюваній взявся її син, який, до речі, відбував умовне покарання.
Там мать пришла в слезах, говорит, что сынок, я убила человека. Ну, я поднялся, посмотрел, ну, он уже живой. Ну, все, он уже не был живой. А потом, ну, мать попросила, говорит, давай его в ванну отнесем. Я помог ей в ванну отнести. Все, я ушел.
Я решила спрятать труп. Взяла нож, разделала его, расчленила вернее. Сложила остатки в пакеты. С пакетами спустилась домой и попросила сына, чтобы он помог мне вынести эти пакеты.
Повернувшись до квартири небіжчика, підозрювані поцупили деякі особисті речі з метою їх продажу. Правоохоронці діяли дуже злагоджено і оперативно, що й дозволило в найкоротші сроки затримати підозрюваних і направити справу до суду.
За фактом умисного вбивства внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 115 частиною 1 Кримінального кодексу України. Слідчим відділом КМУ МВС України проводиться розслідування. Прокурором прокуратури міста здійснюється процесуальне керівництво по даному кримінальному провадженню.
Наразі ж дії підозрюваної кваліфікуються за статтею 115 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство» і передбачають позбавлення волі на термін від 7 до 15 років.